Привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Сьогодні приготуємо макі роли. Це ті, які рисом всередину. Ідеальний старт для новачків. Існують ще уромакі роли, це в перекладі вивернуті макі, тобто рисом вверх, які винайшли вже пізніше, в сімдесятих роках в Америці японські емігранти. Роли – це дуже смачна і ситна страва. Рис сам по собі так не смакує, погодьтесь. Щоб отримати вісім ролів, нам потрібно два стакани рису круглозернистого. Не обов'язково мати рис для суші, як тут у мене в пакунку. Показала для прикладу, його не буду зараз брати. Васабі, це зелена гірчиця, ідеально підходить до цієї страви. Рисовий оцет, він чотирьохвідсотковий, має тонкий смак, але можна взяти і інший, аби не хімічний, наприклад, яблучний, там шість відсотків зазвичай. Соєвий соус. Мені подобається цей, фірма Домосуші, він без бензоата натрія, дуже смачний, це солоний концентрат, його потрібно розбавляти. Має у складі безпечний консервант сорбат калію. Водорості норі, пачка десять листів, один великий авокадо, можна два, два великих огірка, просолена червона риба чотириста-п'ятсот грам, в мене сьомга, можна лосось, форель, горбуша, нерка. Сиру рибу не використовую. Можна просолити самостійно, аби це була якісна риба. Планую зробити ролик на цю тему. Можна також взяти крабові палички, креветки, вершковий крем-сир. А ось такий в тубусі хоч і зручно наносити, але він надто рідкий. Для варки рису нам потрібна товстостінна каструля. Промиваємо зерна до прозорої води, це рази три, повністю зливаю воду, вливаю два з половиною стакани чистої води, це шістсот грам. Накриваю кришкою, варимо з моменту закипання п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні. І ще на п'ятнадцять лишаємо постояти без вогню, доготуватись, пропаритись. Поки приготуємо заправку до рису, беру рисового оцету п'ять столових ложок, це шістдесят мілілітрів, одну чайну ложку солі. По рецепту цукру потрібно три столові ложки, заміняю на п'ять міні-ложок натурального підсолоджувача, Солосвіт або Фітформа номер десять, тобто в десять разів солодший.
Розмішую до розчинення. Коли рис вже відстоявся п'ятнадцять хвилин, поливаю його заправкою. Перемішуємо від країв до центру для рівномірності. Даємо остигнути. Поки рис остиває, перемішуємо обережно ще кілька разів. Підготуємо килимок, обгортаю харчовою плівкою. Це для того, щоб рис не забивався в ньому. На шершаву сторону викладаємо рис, так він краще зчіплятиметься. Подивіться, лист норі поділений полосками. На дві треті листа викладаю рис, решта одна третя, вона буде без рису і при обертанні піде внахльост. Одна треть – це дві повні полоски. На кожен рол піде приблизно сто двадцять п'ять грам рису. Це такий комок рису, як великий лимон. Зазвичай прийнято викладати рис руками, змочивши злегка їх у воді, щоб він не прилипав, або натерши жирною шкіркою від риби. Іноді я викладаю рис ложкою, просто добре втрамбовувати потрібно. Рис рівномірно розподіляйте, слідкуйте, щоб були заповнені края, не потрібно роздавлювати. Коли готувала суші на подарунок, то використовую перчатки. На відстані однієї повної полоски починаю викладати начинку. Спочатку це сир, потім риба, все-таки липке, да, з краю. Імбир використовую білий, нефарбований, бо в червоному я помітила фарбник під назвою «Червоний чарівний» Е сто двадцять дев'ять. Цей барвник виробляють з продуктів нафтохімії, іноді може викликати прояви синдрому дефіциту уваги і збільшений рівень гіперактивності у дітей. Останні слої – це огірок і авокадо, бо при скрутці пальцями ми якраз за них будемо торкатися і притискати овочі. І щільно загортаємо. Незаповнену частину, що йтиме внахльост, змочуємо злегка водою, так вона прилипне при докрутці. Підбиваємо плотні краї по бокам. При нарізанні ніж змочуємо кожен раз водою з розведеним оцтом. Використовую там звичайний вже оцет для економії. Це потрібно, щоб рис не прилипав. Спочатку розрізаємо навпіл, потім ще раз навпіл, вийде вісім частин.
Існували підозри на канцерогенні властивості добавки Е сто двадцять дев'ять. Є більш безпечний натуральний фарбник Е сто двадцять, як варіант для того, щоб пофарбувати самостійно. Його роблять з панциря червоної комахи кошенелі. Але момент такий є, що у алергіків може викликати реакції. Існують також в продажу червоні фарбники рослинного походження. В майбутньому хочеться з цим поекспериментувати, тож підписуйтесь, щоб підтримати мої кулінарні дослідження і підтримати цей канал. Також в планах зробити П П роли. Якщо відео було для вас корисним, поділіться ним з друзями. А я прощаюсь до скорої зустрічі!